Шукаєте подарунок для фаната «Зоряних війн», у якого, здається, вже є все? Тоді раджу звернути увагу на цю неканонічну, але й неймовірно милу книгу «Маленька принцеса Вейдера» від Varvar Publishing. В ній Дарту Вейдеру доводиться боротися не лише з повстанцями, але й виховувати свою доньку Лею від чарівної маленької дівчинки до бунтівної підлітки з характером. І як неважко здогадатися, дається це йому зовсім непросто. Впевнена, що принаймні кілька гумористичних ілюстрацій з цієї книги ви вже бачили в мережі. Тут їх значно більше, і майже всі вони влучні, дотепні та справді смішні. Найбільше мені сподобалося, як автор майже в кожному сюжеті відсилає нас до знайомих сцен і фраз з оригінальної трилогії, майстерно вписуючи туди маленьку і не дуже Лею, а подекуди і Люка. Чесно кажучи, я не очікувала, що книга буде такою компактною, але формат мені дуже сподобався, як і гарне оформлення обкладинки з тисненням. Мій син назвав її дитячою, але я з цим не згодна. Мені здається, що багато дорослих, особливо ті, хто має дітей або молодших братів і сестер, легко впізнають в цих сценах знайомі кумедні моменти життя. Втім, книга точно протипоказана всім без почуття гумору та тим, хто надто серйозно ставиться до образу Вейдера.